В багатьох містах України спалахують скандали навколо встановлення газових лічильників. Замість обіцяних індивідуальних приладів обліку блакитного палива в кожну квартиру місцеві постачальні компанії монтують один лічильник на весь багатоповерховий будинок. Так, вчора у Шостці мешканці будинку номер 20 по вулиці Горького виступили проти встановлення загальнобудинкового газового лічильника. Люди пообіцяли блокувати роботу газовиків і вимагали встановлення індивідуальних лічильників в кожну квартиру. Адже механізм розподілу спожитих кубів загальнобудинковим приладом обліку вони вважають неправильним. Платити і за себе, і за сусіда люди не хочуть.
Я мешканка цього будинку, я проти встановлення лічильника на наш будинок, тому що ми не проти, хай встановлюють у кожну квартиру. Якщо я платити буду, то я буду платити за той газ, який я спожила, а не за те, що хтось там спожив, розумієте? Тому що в одних квартирах прописано три чоловіка, так? А живе один, він використовує одну кількість газу, а в інших, наприклад, приписано один, а живуть 5-6, розумієте? Чому я повинна платити за тих?
Людям не зрозуміло, чому в той час, як зовсім недавно на сесії міськради міський голова Микола Нога заявив про те, що газові лічильники тимчасово встановлюватися не будуть, доки влада на місці та у Верховній Раді досконально не вивчать питання. Газовики продовжують встановлювати коробки для загальнобудинкових приладів обліку.
Ми їм кажемо одне, що ми кажемо, що міський голова що заборонив, а вони нам кажуть, у нас такого рішення немає. 2 тижні пройшло із рішення і немає.
Сказали, що сьогодні Нога сказав їм, що можна ставити лічильники. Де чоловік той, що ми он він стоїть біля машини, і він сказав ось де во, що Нога сьогодні сказав, що можна ставити лічильники. Вони зранку розмовляли з Ногою.
На захист мешканців виступив депутат міськради Олександр Сидоренко. За його словами, працівники газової служби повідомили йому не на камеру, що ніякого розпорядження про тимчасовий мораторій на встановлення газових лічильників вони не мають, а виконують наказ начальства.
Видите, вот решение сессии есть, а счетчики продолжают устанавливать. Оказывается, у газовых служб нет решения сессии в письменном виде, то есть нет документального подтверждения.
Активний супротив газовикам продемонстрували й мешканці будинку 6-ї гвардійської дивізії 7. Тут акція протесту переросла в справжній скандал. Біля багатоповерхівки зібралось близько півсотні мешканців, аби перешкодити газівникам встановити загальнобудинковий прилад обліку. Люди розповідають, приблизно тиждень тому без будь-якого повідомлення мешканцям багатоповерхівки працівники газової служби мовчки встановили залізну коробку, а тепер таким же чином вирішили встановити і лічильник.
Тихонько подъехали, повесили эти счетчики, то есть ящики, и также приехали сделать нам счетчики. 10 дней назад, когда они повесили коробку, я лично сама прошла по всему дому, собрала 100 подписей с каждой квартиры, у кого нету счетчика, отнесла туда, зафиксировала в горгаз до начальника.
Что мы против. Но они сказали, в течение 7 дней мы вам пришлем ответ. Никакого уже 10 дней прошло, никакого нам ответа нету.
Людей обурює те, що спочатку влада пообіцяла облаштувати кожну квартиру індивідуальним приладом безкоштовно, а потім забрала свої слова назад. Натомість вирішила нагородити містян одним лічильником на усіх. Мешканці будинку зазначають, вони готові встановити індивідуальні газові лічильники у кожній квартирі, однак не за власні кошти.
Пускай нам каждому человеку поставят газовый счетчик. Так это же им не выгодно. Пускай они за свои деньги поставят. Нам дорого пенсионерам ставить за свои деньги. Пускай за свои поставят. Им окупится это буквально за год.
Жителі багатоповерхівки буквально заблокували роботу монтажної служби та власними тілами перекрили рух транспорту газової служби, допоки працівники не знімуть коробку.
Забирайте ящик. Давайте становиться около машины, пока не заберут ящик. Все, забирайте ящик.
Будем стоять с вилами.
Будем стоять, мы не дадим.
Мы будем стоять день и ночь.
С вилами. А сегодня мы его не
Но мы им не разрешим.
Поставим квартиру счетчик.
И машины не пустим, покуда нам не обрежут эти ящики.
У них деньги есть.
Конфлікт досяг апогею, коли на місце події прибули правоохоронці, яких, ймовірніше всього, викликали працівники газової служби, аби вгамувати розлючену громаду. Прибув і Микола Кривой, начальник Шосткінського управління експлуатації газового господарства, та не на камеру підтвердив слова працівників газової служби про відсутність офіційних документів, які засвідчують тимчасову заборону на установку газових приладів обліку. За коментарем ми звернулись до міського голови Миколи Ноги, аби дізнатись, чи дійсно мер міста давав згоду на встановлення загальнобудинкових газових лічильників та чи діє сьогодні насправді тимчасовий мораторій за рішенням сесії міськради. Мер міста запевнив.
Так і не буде мого розрішення на установку, поэтому хай не встановлюють, а люди хай не пускають. А я нікому не дозволяв, я наоборот запретив їм. То вони просто брешуть, щоб під моєю фамілією відбрехатися.
Андрій Вітоха, депутат міськради, який також взявся відстоювати інтереси громадян, запевнив, справі дано поштовх. І, ймовірно, найближчим часом проблема установки загальнобудинкових лічильників як в Шостці, так і по всій Україні буде вирішена.
Депутатами, міським головой было направлено обращение в Кабинет министров с целью пересмотреть эти правила установки этих общедомовых счетчиков. На данный момент есть, по-моему, есть петиция к президенту, потом петиция президента об отмене этого нормативного акта, поскольку вот эта ситуация сложилась не только в нашем городе, а и в других регионах Украины.
Наразі мешканці багатоповерхівки по вулиці 6-ї гвардійської дивізії завдяки своїй згуртованості та наполегливості домоглися, аби працівники газової служби демонтували встановлену коробку.